Холангіокарцинома, почнемо спочатку, що це? Це рак із жовчних протоків. Так само, як по кровоносним судинам до нас тече кров, так само по жовчних протоках стікає жовч. Спочатку гілки дерева, якщо уявити собі аналогію, з печінки збирають її, потім до двох жовчних проток, ліва-права, зливаються в загальну жовчну протоку, куди виходить жовчний міхур, і потім це все виходить через дванадцятипалу кишку, холедох, підшлункову залозу, дводванадцятипалу кишку. І, відповідно, з якого відділу жовчних протоків у нас утворюється рак, такі симптоми і будуть. Якщо це аденокарцинома в дрібних гілочок, верхніх гілочок цього дерева, да, то, відповідно, ми можемо не відчувати її на ранніх стадіях. Вона не може себе ніяк проявляти, аж допоки не пошириться до великих розмірів, буде стиснення, біль в правому підребер'ї, буде застій жовчі і так далі. Якщо ж цей рак виник у дистальних відділах, тобто ближче до фатерового соска чи в жовчному міхурові, відповідно, цей перекриття відтоку жовчі буде порушено раніше, коли вона буде ще менших розмірів, і, відповідно, жовтушність, біль в правому підребер'ї, важкість, періодичні закиди жовчі, вони будуть виникати частіше. Але проблема онкології в тому, що на ранніх стадіях, на жаль, вона себе не проявляє. Рак на ранніх стадіях не болить. Тому в усьому світі приходять до того, що проводяться певні скринінги, чек-апи так звані медичні. Якщо на ранній стадії зробити банальне УЗІ органів черевної порожнини і УЗІ жовчного міхура, знайти цю пухлину можливо на ранній стадії, пролікувати її і видужати повністю, це набагато простіше і легше, ніж доходити до того, коли вже з'являються симптоми і, відповідно, далі людина звертається на пізній стадії, лікування триває роками і, відповідно, воно більш дороговартісне, воно більш важке, тому перевіряйтеся, робіть профілактику. Так само, як інші види раку печінки, цей рак є одним із тих, що запускається в процес, в тому числі вірусами гепатитів, тому профілактика – це вакцинація. Та, в принципі, якщо в нас є якісь доброякісні утворення печінки, якщо в нас є хронічні захворювання печінки, ми вже маємо розуміти, що це є група ризику, і, відповідно, спостерігатися, робити чекапи в такому випадку треба частіше.
УЗД звичайне оглядове, воно вже допомагає виявити більшість нозології в даній локалізації. Якщо говоримо про контраст, то тут не УЗІ, тут КТ, МРТ з контрастом. Якщо на УЗД знайшли щось підозріле, відповідно наступним етапом вже може бути більш ретельне обстеження на МРТ з контрастом або КТ з контрастом. Відповідно, це вже має призначати профільний спеціаліст. Починають, як правило, з сімейного лікаря, він проводить чекапи, а далі вже переходять на консультацію до онколога, і він вже може рекомендувати, який саме протокол обстеження доцільний в даному конкретному типі локалізації пухлини та який саме тип підозрюється. Після того, як зроблено дослідження, виявлена пухлина, має бути проведена біопсія або ж операція, залежить від того, який розмір пухлини ми маємо на даний момент. Якщо пухлина операбельна, можливо її видалення і подальше гістологічне дослідження, яке скаже, який саме тип раку є тут. Тому що в жовчних протоках може бути не тільки рак холангіокарцинома. Наприклад, є такий варіант холангіокарциноми кишкового типу, яка що на КТ, що на МРТ, що навіть під мікроскопом часто виглядає ідентично метастазам рака кишки. І не зробивши обстеження колоноскопії, ендоскопії, подивившись всі відділи товстої кишки, однозначно виставити діагноз такий неможливо. Тому тільки онколог, спеціаліст може чітко розібратися, який список обстежень необхідно для даного конкретного пацієнта. І відповідно з цим списком обстежень, маючи на руках біопсію, ми в мікроскоп досліджуємо фрагмент пухлини, видалений з цього пацієнта, чи повністю пухлина, якщо це була операція, якщо операція можлива, якщо пацієнт звернувся на стадію операбельній, коли прооперувати можливо. Відповідно, виставляється чіткий гістологічний тип пухлини. Крім того, що ми маємо дослідити, який це тип пухлини, ми маємо встановити її стадіювання. Стадіювання за системою ТНМ, розмір пухлини, на які структури вона поширюється, куди вростає, чи є метастази в лімфатичні вузли, чи є віддалені метастази, якщо вони були видалені. Це все має бути в заключенні патологоанатома. Відповідно, після підбирається правильний протокол терапії, тому що у різних типах раку абсолютно різні протоколи. Вони міжнародні, вони затверджені МОЗ України, і гістологічно різні типи рака, вони можуть бути однаковими на МРТ та КТ, але під мікроскопом вони відрізняються. Вони мають різні молекулярно-генетичні особливості, і, відповідно, лікування в них буде різне, а це принципово впливає на здоров'я, виживаність та якість життя пацієнта.
Запідозрити цю пухлину може лікар первинної ланки, тобто сімейний лікар, дякуючи загальним методам, це УЗД, рентген і тому подібне. А от уже вузькопрофільні спеціалісти, онкологи, вони можуть призначити правильний протокол обстеження і, відповідно, підібрати далі адекватний протокол лікування, який буде максимально ефективний для безпечний для даного конкретного типу пухлин. А вони різні. Більше 30 видів раків можливо бути в даній локалізації. І лікуються вони по-різному. Чи може пацієнт обирати свого патоморфолога, гістолога? Звичайно, може. В усьому світі вважається нормою, в тому числі в Україні, що декілька думок має право бути. Якщо, наприклад, біопсія чи операція була виконана в установі не онкологічного профілю, і люди, які дивились це, вони не займаються даним типом пухлин на постійній основі. Так само, як ми не займаємось певними там патологіями, до яких ми не дотичні, так само і, наприклад, спеціалісти на місцях можуть не бути такими вузько заточеними на саме діагностику раків печінки, як, наприклад, тут в Інституті раку чи в вузькоспеціалізованих центрах, яких в Україні не так багато. Відповідно, гістологічний матеріал, скельця і блоки, які були зроблені з даної пухлини, він може бути затребуваний, пишеться запит від лікуючого лікаря, від сімейного лікаря, не суть важливо, на видачу з патологоанатомічної лабораторії гістологічних скелець та блоків пацієнта, який хоче отримати другу думку, консультацію спеціаліста іншої лабораторії. Відповідно, він має зібрати весь пакет документів. Тому що, поясню, якщо ви даєте вашому патологоанатому, будь він найкращим топовим патологом, ви, не надаючи йому всю клінічну картину, ви дуже підвищуєте ризики на хибну діагностику, на помилку. Чому? Тому що патологоанатом не дивиться лише скельця. В усьому світі, так як електронна система медична працює досить давно в цивілізованих країнах, патологоанатом може в два кліки дізнатися всі дані МРТ, КТ, попередніх досліджень, попереднього лікування, вплоть до пологової карти будинку, де народився даний пацієнт. В нас же часто направляють матеріал до гістолога всліпу, коли ти дивишся лише скельце, але ти не знаєш всієї картини цього пацієнта. Відповідно, ризик помилки тоді зростає. Ми маємо корелювати те, що ми бачимо картинку в мікроскопі, те, що ми бачимо по імуногістохімічних додаткових методах дослідження, по молекулярно-генетичних дослідженнях і те, що є клінічно. Дані досліджень попередніх гістологій, дані можливих променевих методів дослідження, дані ендоскопії – це все важливо і це все впливає на заключення гістолога. Ми маємо дивитися, як кажуть, корою свого мозка і аналізувати все. Тоді лише ви можете вимагати від свого патологоанатома якісного діагнозу, коли включені всі ввідні, він має повний спектр інформації, плюс виписку до гістології попередньої, де вказано, з якого місця, який фрагмент взято. А маркування, наприклад, ті ж самі лімфатичні вузли, в мікроскоп, метастаз лімфатичний вузол, що він є регіонарним, тобто близько розміщеним до пухлини, що віддаленим, виглядає однаково. Але якщо на скельцях вказано маркування і ви даєте гістологу виписку, де ці маркування чітко розписані, він розуміє, що ага, оцей лімфатичний вузол це є регіонарним, це третя стадія. А оцей лімфатичний вузол, він не є регіонарним, це віддалений метастаз, це четверта стадія, а це принципово впливає на протокол терапії. Відповідно, має бути скельце, блоки, виписка з маркуваннями до всіх цих скелець, що видалялось, кому видалялось, які де маркування, це все має бути на вашого патолога, якщо ви хочете чіткий, правильний діагноз. В усьому світі прийшли до того, що працює в онкології є такий трикутник. Патоморфолог, спеціаліст променевої діагностики, КТ, МРТ і так далі, та хірург, клінічний онколог, хіміотерапевт, променевий терапевт – це єдина команда, це трикутник. Один із кутів, якщо випадає, система не буде функціонувати. Відповідно, патологоанатом – це не так, як багато хто вважає, людина з двома ножами в крові, яка займається лише діагностикою трупного матеріалу. Це не так. Ми займаємося діагностикою трупного матеріалу, але це 1% від моєї щоденної роботи. Щодня ми займаємось прижиттєвою діагностикою, мікроскопією. Золотим стандартом точності в онкології була і наразі до сих пір лишається гістологія. Це коли фрагмент тканини пухлини досліджений під мікроскопом і, відповідно, отримавши висновок гістолога, ми знаємо, що це за тип пухлини, чого від неї очікувати, як її лікувати. Цим займається патологоанатом прижиттєвою діагностикою пухлин та пухлиноподібних процесів або хронічних запальних процесів, будь-яких процесів, які потребують гістологічного підтвердження. Наприклад, різні дерматити, вони виглядають однаково, можуть симулювати лімфому, можуть симулювати пухлиноподібні якісь стани. І коли в клініциста нема чіткої відповіді, що це, він звертається, протягує руку допомоги до патологоанатома. Він бере біопсію, відправляє її в лабораторію. Лабораторія досліджує цей фрагмент тканини, досліджує клінічну частину, досліджує всі дані даного пацієнта, відповідно дає висновок, що це є такий-то, такий-то процес. Але ми самі по собі не можемо працювати, ми працюємо лише в команді разом з клінічним онкологом, хірургом, променевим діагностом, тому що лише тоді маємо право на точний діагноз і, відповідно, вибір правильного протоколу лікування. Те ж саме з таргетною терапією. Наразі в усьому світі приходять до того, що медицина має бути персоналізована і лікування має бути персоналізоване. Відповідно, не знаючи чіткої специфікації, що це за тип пухлини, не маючи молекулярної карти, молекулярно-генетичні дослідження теж входять в спектр роботи патологоанатомічної служби. Наразі в Україні нема спеціальності молекулярний патолог. Але в лабораторних центрах, наприклад, в Інституті раку, в лабораторному центрі в тому числі входить відділ молекулярно-генетичних досліджень, який займається молекулярним профілюванням пухлин. Відповідно, знаючи молекулярний профіль пухлини, знаючи, які мутації є в даній конкретній пухлині, в даного конкретного пацієнта, ми можемо вибрати таргетну терапію, яка заблокує дану мутацію і не дасть клітинам пухлини розмножуватися. І в комбінації з хіміотерапією чи окремо таргетна терапія показує просто неймовірні результати, про які ще 10-20 років ми навіть не сміли мріяти. Рак – це не вирок. Внутріпечінкові холангіокарциноми, в свою чергу, поділяються на карциноми крупних протоків та дрібних протоків. І, в свою чергу, для кожного з цих типів властивий певний тип мутації. Хоча правильно говорити, що насправді краще робити повний спектр мутації і на EGFR, і на HER2/neu, і на IGF, тому що частіше за все карциноми з крупних протоків мають IGF-мутацію, але виявлені випадки, коли і інші варіанти теж мали цю мутацію. Це теж один із варіантів мутації, який ми можемо заблокувати. Існує таргетна терапія, яка блокує конкретну цю мутацію, і міжнародні дослідження, великі клінічні дослідження показують досить таки непогану ефективність. Ця мутація присутня не лише в холангіокарциномі. Вона також присутня в мієлоїдному лейкозі, вона присутня в багатьох злоякісних пухлинах головного мозку, в тому числі астроцитоми, гліобластоми і так далі.
І надвисоку ефективність препарат, який блокує цю мутацію, показав при мієлоїдному лейкозі, але і в холангіокарциномі даний препарат, який блокує конкретну мутацію IDH1 і IDH2, є дві варіанти цієї мутації, він теж показує дуже хороші результати. І пацієнти, які отримують або таргетну, або хіміотаргетну терапію, мають кращу виживаність і якість життя, відповідно, вища. Пацієнти, які не операбельні, пацієнти, які не можуть отримати іншого варіанту лікування, на таргетній терапії, маючи цю мутацію і, відповідно, маючи препарат, який її блокує, живуть довше, краще, відповідно, це шанс на майбутнє покращити виживаність і якість життя наших пацієнтів. Раніше вважалося, що це одиничні випадки. Зараз прийшли до того, що в десятках вимірюється кількість пацієнтів з позитивних на цю мутацію. Але дослідження тривають. Наразі вони ще в роботі, вони буквально останні 10 років тільки активно розглядаються. Оскільки в Україні в нас, в принципі, проблема з тестуванням молекулярним, тому що воно в більшості своїй не покривається пакетом Національної служби здоров'я України, і фінансове навантаження часто падає на плечі пацієнтів. А IGH можна досліджувати методом більш дешевим, це імуногістохімічне дослідження, але воно являється не таким точним, як молекулярно-генетичне. Молекулярно-генетичне дослідження використовує методи FISH, PCR, NGS для того, щоб встановити певну кількість мутацій в певного пацієнта. Наприклад, той же NGS взагалі жодним з пакетів НСЗУ не покривається. FISH та ПЦР покриваються пакетами хіміотерапія та променева терапія, але не в усіх центрах є можливість їх провести. Відповідно, якщо необхідність такої мутації, виявлення для таргетної терапії мутації в холангіокарциномі є, клінічний онколог, хіміотерапевт, може або навіть хірург може направити пацієнта в заклад, в який має можливість до виконання, наприклад, інститут раку, наприклад, деякі приватні лабораторії. І оскільки лише 3 великі центри в Україні, які це виконують, є, вибір невеликий, але доступ до цих препаратів знову-таки досить обмежений, оскільки їхнє широке застосування тільки починає свою ходу, скажімо так. Тому тут треба оговорювати всі моменти, чи є можливість до тестування, це раз, її бажано зробити, а по-друге, чи є можливість доступу до цих препаратів. Наразі працює програма медичної евакуації, наразі працює програма клінічних досліджень, і деякі пацієнти отримують ці препарати, отримують їх безкоштовно.
в рамках цих досліджень. Він допомагає, оскільки для холангіокарциноми він є, скажімо так, патогномонічним, але не всі холангіокарциноми мають цю мутацію, лише внутріпечінкові і з певного типу протоків. Але як допоміжний діагностичний метод в світі його почали вже використовувати. Наприклад, там остання класифікація ВОЗ 2019 року, ми всі користуємось нею, це якби настольна книга патологоанатомів, які займаються онкологією в принципі. Вона рекомендує визначення молекулярного профілювання даного типу пухлин. Але знову-таки, навіть в розвинених країнах світу гроші рахують. І не всі центри мають можливість до виконання даних досліджень, тому тут треба зважати. Якщо йде пакет хіміотерапія, ми можемо виконати там те ж саме імуногістохімічне дослідження безкоштовно в межах пакету хіміотерапії. Ми можемо зробити деякі молекулярно-генетичні дослідження безкоштовно в межах пакету хіміотерапії. Але для цього цей пакет має бути відкритий на даного конкретного пацієнта в нашому центрі. Якщо пацієнт з іншого центру проходить там лікування, відповідно, держава виплачує на нього дані кошти, і інститут раку його, наприклад, не отримує, відповідно, ми не можемо провести це безкоштовно, але можна звернутися за другою думкою, це буде йти як в межах платних послуг офіційного наказу, тобто такі варіанти теж можливі. Підвищення біохімічних показників може впливати різні чинники. Наприклад, якісь хронічні застійні явища, наприклад, жовчокам'яна хвороба, вона так само буде провокувати підвищення цих маркерів. Також може бути паразитарне враження, яке теж часто симулює, навіть на КТ часто плутають враження глисними інвазіями з онкологією. Це можливо. Може впливати наявність гепатиту, який вчасно не виявили, да? Тобто, якби треба просто було дообстежитися. Навіть дієта, якщо ти з вечора був на заході, де вживався алкоголь, жирна їжа і так далі, очікувати, що у тебе вранці будуть хороші печінкові показники, напевно, не варто. Тому, відповідно, треба зважено до всього підходити і готуватися правильно до чекапу, проходити цей чекап, і, відповідно, якщо щось уже там дійсно таке знайдене, то консультація наступного спеціаліста має бути вже по направленню сімейного лікаря в об'ємі тому, який вже виявлено на попередньому.
Як правило, на фоні стресу можливі викиди жовчі, там, спазми і так далі, це все можливо, але критично якось впливати це не повинно. Так само гормональний цикл особливо критично на це не впливає. Як правило, як наявність якихось хронічних захворювань в печінці чи жовчних вивідних шляхах все-таки впливає набагато більше. Якщо ви потрапили на біопсію, вам беруть біопсію печінки, знайшли щось в печінці і беруть біопсію. Це може бути біопсія під контролем КТ, чи УЗД, чи ендоскопічна, чи інший варіант біопсії. Матеріал, який береться під час біопсії, він має бути опущений, занурений в розчин формаліну без відкладання. Буває, що в деяких центрах нема достатньої кількості там формаліну чи не зважають на це, і занурення матеріалу в формалін відбувається пізніше. А для того, щоб ми далі могли проводити, адекватно оцінювати молекулярно-генетичні особливості пухлин, для того, щоб клітинний склад, оці рецептори, вони зреагували адекватно, має проведена бути фіксація правильно матеріалу вчасно, не пізніше, ніж годину після видалення. А чим раніше, тим краще. А плюс це має бути забуферений розчин формаліну. Це має бути обов'язково співвідношення 1 до 10 тканина і розчин. І лише тоді тканина збережеться правильно, з неї буде виконана парафінова проводка, яка займає в різних центрах по-різному, від доби до 2-3 тижнів, в залежності від центру. І, відповідно, далі буде зроблений парафіновий блок, який буде містити в собі тканину пухлини в фіксованому вигляді, яку можна використовувати десятиріччями, і з нею нічого не стається. Її можна використовувати для подальших методів дослідження, тому що бувало таке, що пацієнт брали біопсію, там, наприклад, 5 років тому, а от лікування і специфічні молекулярні маркери з'явились ось буквально недавно. І ми беремо ці старі блоки, піднімаємо їх і можемо зробити ДНК-діагностику на високому рівні і підібрати те лікування, яке буде дійсно ефективне для даного конкретного пацієнта. Або, наприклад, з'являються методи, коли визначають ДНК пухлини в циркулюючій крові. Вони ще недоступні, на жаль, масово, але вони вже широко використовуються там в США, в деяких країнах Європи. І, відповідно, маючи цей фрагмент тканини пухлини в парафіновому блоці, ми можемо визначити ДНК цієї пухлини і потім не робити кожен раз дороговартісні КТ, СКТ і так далі, а просто відслідковувати ДНК пухлини в циркулюючій крові. Це майбутнє, але якщо у вас не буде правильно забратого матеріалу, правильно зафіксованого матеріалу, адекватно виконаного гістологічного блоку з оцим фрагментом тканини, живої тканини пухлини, Правильно профіксованої, ви втратите можливість до цих всіх подальших методів, які далі можуть врятувати ваше життя. Ще тисячу років тому Алі Абу Ібн Сіна, він же Авіценна, сказав: є троє – лікар, пацієнт і хвороба. Коли двоє проти одного, шанси є завжди. На жаль, в нашій країні пацієнти часто звертаються на пізніх стадіях. Але навіть на пізній стадії, якщо ви звернулися до спеціаліста, вам поставили діагноз, ви його підтвердили, якщо сумніви, ви його перепровірили, вам підбирають курс лікування. Це шлях, який треба пройти, але ви маєте завжди пам'ятати, на вулиці 2025 рік. Ті види раків, що вважалися смертельними ще буквально 10 років тому, зараз лікуються. І лікуються успішно. Люди входять навіть з віддаленими метастазами, входять в глибокі ремісії, живуть десятки років. Ваша стратегічна задача – пройти всі кроки від правильної діагностики, постановки діагнозу, до молекулярного профілювання пухлини, до вибору правильної терапії. Ви маєте знайти свого онколога, якому ви будете довіряти, який спілкується, грубо кажучи, з даним типом рака щодня і тримає руку на пульсі всіх світових тенденцій. Оскільки, якщо ви працюєте в команді, якщо ви довіряєте своєму онкологу, якщо ви є обізнаними, тому що лікарі, вони перегружені. В Україні жорстка нехватка спеціалістів, що в моїй професії, що в онкології в цілому. Тому бути самому свідомому, бути обізнаними, читати, цікавитися у свого лікаря, що де я маю дізнатися інформацію про свою хворобу, як мені діяти далі, де ви порадили мені, які звернутися. Зараз дуже багато також пацієнтських організацій. Це те, що має вас, перше, заспокоїти, тому що якщо ти інформований, ти спокійний. По-друге, це вас підтримає, і ви через 5-10 років будете згадувати той стан, коли ви були в шоці, коли ви боялися, уже з посмішкою. Але цей шлях треба пройти, вилікуватись і жити довго щасливо.